Ще задовго до означеного часу на площі зібралось чимало людей. Друзі, знайомі та батьки вирішили підтримати невеликий, всього п'ятихвилинний танцювальний виступ флешмоб. Всі учасники у патріотичному вбранні, жовто-блакитних футболках із кольоровими стрічками та розфарбовані національною атрибутикою. Районна рада старшокласників «Лідер» разом із Центром позашкільної роботи із дітьми змогли підготувати цей захід.
Чому Центр позашкільної роботи із дітьми вирішив саме таким чином відзначити День Конституції?
Мені дуже приємно, я дуже щаслива і рада, що сьогодні на кінець-то відбувся наш флешмоб, який планувався вже до проведення, до того, щоб стати реальністю, вже планувалось 2 роки. Ми планували із районною радою старшокласників «Лідер». Ми хотіли зробити щось таке в місті нашому рідному, щось грандіозне, таке молодіжне. І я думаю, нам вдалося сьогодні. Звичайно, щоб всім було зрозуміло, флешмоб це з перекладу з англійської це миттєвий збір великої маси народу. В нашому флешмобі прийняло участь більше 100 старшокласників, є в нас учасники і дошкільних закладів малесенькі, це вже сестрички, братики наших старшокласників. І дійсно, я думаю, що сьогодні стало святом, цей флешмоб став дійсно святом.
Які плани на майбутнє? Чи планується щось робити подібне, але вже з більшою кількістю учасників?
В принципі, ми планували цей флешмоб на День Конституції організувати у кількості 200 і більше дітей. Але так як різні є причини, з різних причин, <clears throat> вийшло, що 100 дітей, 100 в нас було залучено. Дуже багато було бажаючих. Ми запрошували всіх. Хто має бажання, всі могли сьогодні прийняти участь у цьому флешмобі. На майбутньому ми плануємо отакі великі флешмоби.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри.
Золото здобуде, Пограємо завжди, що є сил. Навіть суперник, навіть суперкінь. Поле перевернем, покажем, що ми круті. Україна вперед! Україна вперед! Україна вперед! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу всьому світу ми доведемо. Україна вперед! Україна вперед! Україна вперед!
Ця ідея вже триває десь протягом року. Було багато бажаючих, проте не було підтримки. Звісно, це все основа стається на молоді, проте без підтримки дорослих ми не варті нічого. І знайшлися люди, які погодилися нам допомогти. Знайшлася керівник Ольга Вайна, яка поставила танець, адже важко таку масу людей привести до одного руху.
От ви вже закінчуєте зараз 11 клас, так? Ви вже поступаєте, і як ви ставитеся до того, щоб надалі продовжувати такі заходи у нашому місті, якщо ви будете мати вільний час?
Я була дуже рада, якби я змогла брати в них участь, адже залишилося дуже мало часу для того, щоб я перебувала у цій асоціації, в нашій шкільній раді. Я звикла до них як до сім'ї і думаю, що я буду надалі допомагати, адже такий захід був перший, так він був не ідеальний, можливо, не дотримано було норм, правил, проте також люди наші не звикли до таких меж. Тому я думаю, надалі ми будемо розвиватися і працювати набагато краще.
Враховуючи те, що зараз у школах канікули, учасники акції активно відвідували репетиції та старанно запам'ятовували пропоновані їм рухи.
Як ваші враження від сьогоднішнього вашого виступу?
Ми дуже раді, що така кількість учасників збиралася дітей. Ми дуже раді. Ми дуже раді.
От в якому класі ви зараз навчаєтеся і чи ви продовжуєте брати участь у таких заходах, чи плануєте це робити?
Я переходжу тепер в 11 клас. Мені дуже сподобалося, що у нас в Виноградові проводиться такий захід, як коли залучають молодь. Вони дуже хочуть мати більше таких гарних планувань і щоб більше проводилися такі різні заходи.
Зараз у вас літні канікули. Чи не жаль вам витрачати свій літній час на збори і на підготовку таких серйозних речей?
Ні, ми радо брали участь у цьому заході. Кожен день приходили на репетиції, зранку приходили з самого ранку, репетирували, щоб показати людям, які ми талановиті. І ми раді, що в нашому місті вперше це проводиться, і ми хочемо більше, щоб такого було.
Після танцювального флешмобу учасники акції створили карту України.